Ми вимагаємо того, щоб закон був один для всіх, а не ділити місто на чорних і на білих. Якщо приймати цей закон, то значить най всі так його дотримуються, а не малий бізнес прижимаємо, ми лишаємося без роботи. Місто живе за счет тільки от цього малого середнього бізнесу.
Чого позбавить вас ухвалення цього закону? Без чого ви залишитесь?
Без роботи.
Ви на даний момент чим займаєтеся?
Ми продавці.
Якихось маленьких магазинчиків, напевно,
Так, так, яких дуже багато по нашому місту.
Ну, нічного магазину.
І дякуючи яким ми живемо.
А якщо закриють ніч люди з села, як їм добиратися? З 10 до 10, в 10 вечора чим добиратися додому? Це знову давлять село.
Жити за що? Що наша держава дала якісь робочі місця? Скажіть, будь ласка.
Створіть робочі місця, а тоді вже закривають.
Ми і так єлі виживаємо при цих цінах.
Скажіть, якщо